Відомі сучасні історії про привидів. Друзі, пропонуємо вашій увазі зібрання творів, що вперше було опубліковане у тисяча дев'ятсот двадцять першому році у Нью-Йорку, США. Любительський переклад українською виконано командою каналу Еміль Грегор. Він не претендує на досконалість чи високу точність, проте, кажемо щиро, ми намагалися оминати моментів, в яких кортіло просто щось викреслити чи додати з голови. Але за відсутності досвіду траплялися й труднощі, щодо яких доводилося застосовувати певні компромісні заходи. В якості прикладу може слугувати слово «hound», численними варіаціями якого послуговується авторка передмови Дороті Скарборо. Слово «hound» та його похідні, залежно від контексту, можна перекласти як переслідувати, надокучати, гнітити, являтися, примаритися, привид, одержимий або ж населений привидами. Найпоширенішим варіантом перекладу є переслідувати. Як нам видається, це пов'язано насамперед з уявленнями авторів про привидів та рід їхньої діяльності, що англійською звучить як haunting, тобто переслідування живих мертвими. У цьому випадку автори мають можливість послуговуватись одним єдиним коренем слова, так би мовити, вправно жонглювати смислами і навіть використовувати каламбури, при цьому зберігаючи однорідну структуру оповіді, а натомість витягуючи з уяви читача широкі асоціативні ряди, без додаткових слів, без синонімів, без пояснень, які для англомовного читача були б навіть зайвими. Український привид відрізняється від духа Нової Англії. Він радше являється, аніж переслідує. І чи буде він надалі дошкуляти, жахати, чи навпаки оберігати від негараздів, залежатиме від різних аспектів. Хто він, цей дух? Мудрий дух предка чи перелесник? Жертва мордування, що жагає помсти, чи образ святого, що являється в час молитви? Можливо, відмінність криється у філософських категоріях та міфології, а може, причиною банально є малий словниковий запас перекладача. Так чи інакше, наведений приклад є своєрідним дисклеймером до тих моментів, в яких нам довелося пожертвувати формою заради збереження думки. Щодо вдалості нашого експерименту, щодо цього, це ми залишаємо оцінювати вам. Приємного ознайомлення.
Дороті Скарборо. Нетлінний привид. Передмова. Примари є справжніми безсмертними, і мерці раз у раз стають ще живішими. Нині привиди наповнені життям більше, ніж коли-небудь. Вони численніші, ніж аби коли у минулому, і люди більше цікавляться ними. Є люди, які стверджують, що знайомі з конкретними духами, спілкуються та провадять з ними листування, і навіть деякі наполягають на тому, що вони є особистими секретарями померлих. Інші з нас, смертних, що є більш стриманими, задовольняються тим, що тримаються, наскільки це можливо, на відстані від мороку тіней. Але від привидів нині нікуди не дінешся, бо навіть якщо закрити на них очі в реальному житті, ти натикаєшся на них у книгах, які читаєш, бачиш їх на сцені та на екрані, чуєш про них з-за кафедри лектора. Навіть халупа в глушині, і та матиме за компанію духів. Любов людини до надприродного, яка є однією з найприродніших речей для неї, ніколи не була такою яскравою, як зараз. Сьогодні ви можете, так би мовити, набути примарності в будь-якій компанії. І всі аспекти класичної літератури, романів, оповідань, поезії та драми просотані духом безтілесності. Останній перепис населення світу видив показує значне зростання кількості його мешканців, яке можна пояснити різними причинами. Сучасне життя з його устроєм і так є досить складним, щоб розглядати додатковий ризик у вигляді існування привидів, але від цього нікуди не втекти. Багато людей сьогодні перебувають у такому самому психічному стані, як і містер Богс, про якого оповідалося в пресі, сільський джентльмен, який був сильно стурбований через примарних візитерів. Одного разу на спіритичному сеансі він мав бесіду з доповідачем, який стверджував, що є духом його брата, Уеслі Богса. Проте розмовляв лише про блакитні підтяжки, які насправді не цікавили Уеслі за життя. Зрештою, міркував містер Богс, я не дуже трясця впевнений. У відповідь на припущення щодо активності людської підсвідомості чи ментальних розладів, наприклад, роздвоєння особистості, в якості пояснення дивних речей, які вриваються в життя, він сказав: це моторошно, з якого боку на це не подивишся. Привиди всередині вас такі ж погані, як і привиди ззовні. Сьогодні є інші, хто не дуже трясця впевнений. Можна припустити різні причини такої кількості привидів у пізній літературі. Можливо, чудиська ваблять нас, наче ігри з вогнем малу дитину, що прагне нових відчуттів та нового досвіду. І ми, смертні, читаємо про них, щоб отримати альтернативні гострі відчуття через безпечне середовище художньої літератури. Війна зробила з нас усіх сенсаціоналістів, а сіра буденність смертного життя нам набридла.
Уява людини, котра завжди багатша і ширша за її дійсність, долає бар'єри часу й простору і претендує на всі світи як на свої володіння. Тому література, яку вона має силу створити, оскільки вона не може створювати своє матеріальне середовище, має драматичну інтенсивність, епічний розмах, невластивий реальній дійсності. Зрештою, людина настільки ж велична, наскільки ж величні її мрії чи кошмари. Привиди ніколи не полишали літературу і, безперечно, ніколи не залишать. Духи, здається, ніколи не зношуються і не вмирають, але дивовижним чином оновлюють тканини як своєї сутності, так і свого убрання, так що їхня кількість зростає з мальтузіанською невблаганністю. Ми, теперішні, маємо духів, які являлися нашим предкам, а також наших власних сучасних примар, і немає жодної користі у спробах позбутися чи вигнати їх лише банальним невір'ям в них. Шопенгауер стверджує, що віра в привидів народжується разом з людиною, що вона зустрічається в усі часи і в усіх країнах, і що ніхто не вільний від неї. Оскільки розповіді різняться, а наші найдавніші попередники були кепськими мемуаристами, важко встановити апостольську спадкоємність привидів у реальному житті, але в літературі ця лінія сягає аж до первісного живописного письма. Дослідження анімізму в первісній культурі показує багато цікавих зв'язків між минулим і сьогоденням у цьому питанні. І в будь-якому випадку, оскільки людина знає, що незалежно від того, бачила вона привида чи ні, незабаром вона ним буде, вона захоплюється цією темою. І людина створює привидів не просто за власним образом, а відповідно до своїх мрій про могутність. Чим більше людина знає про закони природи, тим більше вона зацікавлена в надприродному. Вона може стверджувати, що відкинула забобони, та їй не варто в цьому довіряти. Вона відмовилася від чаклунства та алхімії, натомість більше часу почала приділяти дослідженням психіки. Дійсно, вона більше не займається стародавньою магією, але це тому, що сучасні види, як от дошка Віджі, розважають її більшою мірою. Вона страшенно любить спілкуватися з потойбічним світом, про який вона так мало знає і який для неї такий цікавий. Можливо, війна або ж зростання класової свідомості, чи об'єднання духів у профспілки, чи що завгодно інше, значно активізували привида в наш час і дали йому амбіції і силу робити більше, ніж будь-коли. Можливо, певні стимулюючі препарати були винайдені по той бік. Примара більше не задовільняється тим, щоби бути побаченою, але не почутою. Тинятися в темних кутках, як бідний родич, так само вибачливо. Примари тепер мають шалену життєву силу та самовпевненість, що вражають. Навіть привиди людей, які померли так давно, що забули себе самих, позіхають, потягають свої скелети і починають потрохи являтися.
Моторошні істоти в такому великому розмаїтті сьогодні живуть за межею життя та смерті, що іноді важко знати, що робити, коли хтось зустрінеться з кимось. Привиди зараз багато чому навчились і займаються багатьма речами, тож смертним було б краще виглядати дійсно живими, а інакше вони будуть посунуті зі своїх місць тінями. Мертвих у нас забагато. Сучасні привиди не такі прості і примітивні, як їхні предки, і розвивають в собі різного роду комплекси. Вони більш демократичні, ніж у минулі часи, і мають більше різноманітних інтересів, так що упевнено дадуть велику фору смертним, котрі мають примарно малі шанси зрівнятися з першими. Вони використовують усі засоби та механізми, відомі смертним, і, крім того, мають власні методи пересування та комунікації. У той час, як у минулому привид повинен був неквапливо ковзати поверхнею землі, сьогодні він сідає в лімузин чи літак, отже, природно, встигатиме робити більше, ніж раніше. Він використовує бездротовий зв'язок для надсилання повідомлень і є експертом у всіх наукових сферах. Дійсно, його пекельна працездатність і знання науки є найжахливішими у сучасному привиді. Хто може боротися з істотою, яка знає все про хімічну лабораторію, яка може вільно і без остраху експериментувати з електричним струмом та використовує всі засоби та інстанції, як зі світу смертних, так і зі світу безсмертних, рівною мірою успішно. Адже наука також є свого роду чимось надприродним, якщо поглянути на неї належним чином. Сьогочасна література, особливо найновіша, демонструє відродження старих форм привидів у сукупності із надбаннями нових. Є привиди, які грають вагому роль у нагнітанні сюжету, і ті, які лише кидають погрозливі погляди на живих, або, принаймні, задовольняються короткою реплікою і йдуть. Деякі духи німі, тоді як інші відрізняються винятковою красномовністю. Привиди відрізняються за багатьма параметрами. Деякі з них схожі на бліді тіні минулого, зовсім не схожі на живих і мають беззаперечну спектральну форму, або ж не мають жодної форми. Вони проносяться в повітрі, як туман, або тріпотять, як мертве листя під час буревію, що за кожним разом супроводжує їхню присутність. Деякі ж прибулі настільки явні, що навіть не віриться, коли вони гордо проголошують, що вони є привидами. Деякі з них насправді настільки живі, що самі не знають, що вони мертві. Для них було б великим шоком одного дня усвідомити, що вони вже перетнули межу між життям і смертю. Привиди більш товариські, ніж у минулому. Раніше тінь скрадалася, ніби соромлячись своєї професії, ніби усвідомлюючи брак сердечності, з якої її приймуть, знаючи, що смертні уникають і бояться її, і боячись спілкуватися навіть з іншими тінями. Привид гидився самого себе.
Примари минулого, за винятком низки країн, зазвичай були одинокими створіннями, змушеними переслідувати смертних від надзвичайної самотності. Тепер у нас є шанс вивчити психологію привидів, бо вони приходять шаленими натовпами, коли самі захочуть. Нині привиди виявляють активний інтерес не тільки до громадських справ, але й до мистецтва. Принаймні, тепер ми маємо картини та твори, які їм приписують. Можливо, роздратовані деякими неточностями, опублікованими щодо них, бо в минулому вірили в те, що привиди не можуть писати. Вони вирішили скористатися ручкою. Засоби, які вони зараз використовують, щоби висловитися, є різноманітними. Є чарівна друкарська машинка, яка намагається нажахати Джона Кендріка Бенга, або ж танок планшетки на дошці Віджі, що його Пейшенс Ворт виконує для місіс Керан, і незліченна кількість інших привидів, які хапаються за авторучки, олівці та пензлі, щоб донести свої версії нескінченності. З боку деяких привидів спостерігається пристрасть до інтерв'ю. Теперішнім книжковим рецензентам, наприклад, краще бути обережними, щоб привиди не скористалися власними методами відповіді на критику. Зараз небезпечно проявляти чи висловлювати до привидів щось інше, крім поваги. De mortuis nil nisi bonum. Справді, ніколи не варто знецінювати тих, хто населяє тіні. Сучасні привиди мають більш яскраво виражену індивідуальність, ніж привиди минулого. Вони мають більшу силу, як ментальну, так і фізичну, ніж безбарвні образи ранньої літератури, і справляють більш яскраве враження на глядача чи читача. Вони твердо знають, що хочуть робити, і невпинно й без зайвих зусиль просуваються до своєї мети, чи то до чистого жаху, чи краси, чи патетичного гумору. Зараз у художній літературі ми маємо багато духів, які сповнені пафосу, але не жаху. Чимало таких, які зворушують нас радше відчуттям поетичної краси, а не сковуючого страху, які однаково успішно розтоплюють наше серце та викликають дрижаки. І жартівливий привид – це самобутня тінь сьогодення з її дотипами, розіграшами та примарною посмішкою. Сучасний привид робить те і є тим, ким тільки забажає, упевнено та з успіхом. Привид сьогодення до жаху сущий або ж зовсім невидимий, за його бажанням. Жахлива присутність привида, якого неможливо побачити, є більш нестерпною, ніж привид, якого можна виявити, та спробувати від нього втекти. Невидимі привиди представлені в цій збірці твором Фітца Джеймса О'Брайена «Що це було?», одному з найкращих серед інших подібних, що суттєво вплинули на інших. Розповідь О'Брайена передувала Горлі Гі де Мопассана на кілька років і безсумнівно навіяла Мопассану, як і Бірсу в його проклятій істоті, силу зла, яку можна відчути, але не побачити.
Привид сьогодення несе з собою більше життєвої енергії, ніж його попередники. Він більш витривалий у боротьбі з тими нещасливцями, котрим являється, і може примусити смертних виконувати його волю як через рукопокладення, так і поглядом чи словом. Він говорить більш виразно і з авторитетом, а також більш природно, ніж попередники. Він володіє не тільки всією силою, якою володів за життя, але в багатьох випадках має доступ до сил, що робить людину для нього дуже слабким персонажем. Злі духи Елджернона Блеквуда, наприклад, мають жахливіший потенціал, ніж будь-яка жива людина, і їхнє бажання завдати шкоди незмірно посилилося випадковою смертю. Якщо факти підтверджують побоювання, що так буває в житті, як і в художній літературі, деякі наші суспільні звичаї зміняться. Людина намагатиметься всіма засобами зберегти свого смертельного ворога, щоб смерть не наділила його десятикратною силою завдати болю. Темні невтілені пристрасті та ненависть творять зло там, де звичайний привид був би зніяковілим і безпорадним. Елджернон Блеквуд володарює над духами повітря, вогню та хвиль, тому сторінки його творів вражають красою та жахом. Він торкався майже всіх відомих аспектів надприродного, і зі своїх численних оповідань він вибрав для цієї збірки верби, як найкращий приклад свого примарного мистецтва. Привидів легше розпізнати зараз, ніж у минулому, оскільки вони переносять у вічність усі каліцтва чи фізичні особливості, якими володіли живі тіла. Факт, що розчаровує тих, хто не вирізняється привабливою зовнішністю. Веснянки та бородавки, довгі носи та відсутні кінцівки розрізняють привидів і допомагають у вирішальній ідентифікації. Трепет жаху в оповіданні Амброза Бірса «Середній палець правої ноги» підсилюється тим фактом, що у мертвої жінки, яка повертається, щоб помститися, щоб переслідувати свого вбивцю, не вистачає одного пальця, як і за життя. А в нещодавній історії хірурга, чиє бажання експериментувати змусило його без потреби пожертвувати життям людини на операційному столі, переслідує до смерті відсічена рука. Художня література показує нам численних привидів із половиною обличчя, та принаймні один яскравий приклад, коли видиво фігури померлого розрізане навпіл. Набуття такої здібності неодмінно повинно спричинити примноження її гнітючої сили, бо ж якщо привид може використати як посланця своєї жорсткої волі саму лише стопу, руку чи ногу, щоб гнітити одну людину, то він може відділити від себе хребет, печінку чи серце, щоб в той самий час переслідувати інші людські істоти з жахаючою раціональністю та прагматичністю.
Звір з п'ятьма пальцями, наприклад, наповнений огидним жахом, недоступним цілому скелету чи традиційно напакованому привидові. Хто може сумніватися, що рука без тіла, яка стрибає навколо, виконуючи свої злі наміри, несе загрозу, яку не міг би повторити повний шестифутовий корпус. А натомість у парі рук Куіллера Кауча ми бачимо пафос і красу в розмірковуваннях про дитячі руки, які повертаються з того світу, щоб допомагати іншим у хатніх справах. Напевно, жодна домогосподарка в ці безпорадні дні не заперечуватиме проти того, щоб її переслідували в такий делікатний спосіб. Сучасні привиди мають оригінальність, якої бракувало античним примарам. Наприклад, історія минулого, що спричиняє страхітливе тремтіння, описана в Лазарі Андрієва. Історія про людину, яка повернулася з могили живою, але мертвою, з жахом перед несвідомим, настільки вираженим на його обличчі, що ті, хто дивився в його глибокі очі, зустріли свою погибель. Сучасні письменники вміло поєднують різні елементи благоговіння перед надприродним, божевілля від контакту з примарним, додаючи холоду страху, який містить в собі кожне поняття. Прикладом використання цього методу є твір Уілбура Деніела Стіла «Жінка з сімох братів». Лігея По, одне з найкращих оповідань будь-якою мовою, розкриває невблаганну волю померлого здійснити своє бажання. Мертва дружина тріумфально повертається до життя через тіло другої дружини. Оболонка почуття Олівії Говард Данбар – ще один приклад ревнощів, що сягають за могилу. Посланець, одне з ранніх оповідань Роберта Чемберса, є чудовим прикладом ілюстрації надприродного, наповнене гострими відчуттями з його рікою крові, його метеликом мертвою головою та стародавнім, але дуже живим черепом чорного священника, який був застрелений як зрадник своєї країни, але жив у постаті проклятого привида. Тіні на стіні Мері Вілкінс Фрімен, яку один видатний книголюб вважає найкращою історією про привидів, коли-небудь написаною, оригінальна в методі подачі жахливого. Хіба не руйнівніше для розуму бачити тінь привида помсти, що кидається на стіну, знати, що мстивий дух десь поруч, але невидимий, ніж бачити самого привида? За таких обставин вигляд скелета чи покритого простирадлом фантома був би просто втішним. Меса тіней Анатоля Франса є прикладом сучасної тенденції показувати фантоми групами, на відміну від звичок стародавніх привидів до усамітнення. Тут духи тих, хто згрішив через кохання, могли зустрітися та разом відслужити месу в один вечір року. Делікатна краса багатьох сучасних історій про привидів очевидна в саду з привидами Річарда де Галієна, оскільки цей прозовий вірш радше привабливий ніжністю, ніж жахом.
І кожен, хто любив свого собаку, оцінить пафос маленького етюду Майли Клосер біля брами. Привид собаки з'являється частіше, ніж будь-якої іншої тварини. Можливо, тому, що людина відчуває її ближчою до себе, хоча кінь такий же розумний і такий же улюблений. У собаки є якийсь вроджений пафос, який робить його появу в примарній формі більш достовірною та симпатичною, тоді як привид будь-якої іншої тварини, як правило, мав би комічне значення. Інші тварини в художній літературі мають магічну силу, зокрема кішка, але вони не з'являються як духи. Але собака розглядається як патетичний символ вірності, як трагічний страждальник або як жахливий привид помсти. Собаки можуть приходити поодинці чи групами. Едіт Вортон описує п'ять різних видів у Керфолі, або зграями, як у «Ще один маленький пес» Ідена Філпотса. Яскравим прикладом сили вигадки над людською вірою є лучники Артура Мейкена, що також увійшли до збірки. Ця історія поклала початок цілій низці легенд про надприродну допомогу, надану союзним арміям під час війни. Ця суто вигадана розповідь про ангельську армію, яка врятувала ситуацію в Монсі, була настільки яскравою, що читачі прийняли її за правду і вперто трималися цієї ідеї, незважаючи на наполегливі пояснення містера Мейкена, що він усе вигадав. Редактори писали про це передові статті, служителі виголошували про це проповіді, а широка публіка воліла вірити в ангелів Монсу, а не в Артура Мейкена. Містер Мейкен показав себе митцем надприродного, якого його покоління не було в змозі оцінити. Деякі з його матеріалів є до болю хворобливими, але його перо чарівне, а його чорнильниця зберігає багато темних таємниць. У цю збірку я спробувала включити зразки кількох характерних типів сучасних привидів, а також продемонструвати мистецьку красу окремих історій. Приклади гумористичних привидів тут опущено, оскільки деякі з них будуть зібрані разом у гумористичних історіях про привидів, супровідному томі до цього. Любитель привидів, який читає ці сторінки, подумає про інші, які він хотів би бачити включеними, бо я вважаю, що читачі більш пристрасно прив'язані до своїх улюблених казок про привидів, ніж до будь-якої іншої літератури. Але критики визнають явну неможливість зібрати в одному томі всі відомі зразки мистецтва. Деякі з відомих казок, особливо старих, на які закінчився термін дії авторських прав, передруковувалися так часто, що стали заїждженими, а інші були вимушено опущені через брак місця. Дороті Скарборо, Нью-Йорк, березень тисяча дев'ятсот двадцять першого року.